Практична україністика – так можна назвати те, чим займається колекціонерка національного одягу з Чернігова.
Дівчина не просто збирає традиційні строї, а й носить їх у повсякденному житті.
Так.
Навіщо вона це робить і як на це реагують жителі Чернігова? Зараз про все дізнаємося.
20-річну мешканку Чернігова Уляну Оленську легко впізнати на вулицях міста за її неповторним вбранням. Вона власниця колекції автентичного жіночого одягу, яка вартує понад 300 тисяч гривень.
Я переважно одягаюсь в народні строї в теплу пору року, а люди реагують по-різному. Декому цікаво, а дехто каже, не на часі, війна, навіщо так одягатися? Але людям потрібно пояснювати, що це є українська культура, і це треба популяризувати навіть під час війни і навіть потрібно.
Народилась Уляна у невеличкому мальовничому селі на Чернігівщині. 4 роки тому, після закінчення школи, дівчина переїхала до обласного центру і вступила до місцевого вищого навчального закладу здобувати філологічну освіту.
Я не з народження говорю українською мовою. Я почала спілкуватися українською з 2018 року. І я вирішила вдосконалювати свою мову, навчати інших, тому що Чернігівщина таке місце, де дуже мало людей спілкуються українською, навіть в школах, тому я вирішила популяризувати українську мову серед чернігівців.
Захоплення фольклором, українською історією та любов до народних традицій з'явилися в Уляни не випадково.
І я дізналася, що на Хортиці існує українське козацтво. Продовжують люди популяризувати ту культуру, яка передавалась для нас від дідів-прадідів. Тоді мене мої друзі, братчики назвали Магура, і звідти почалося моє зацікавлення автентикою, історією і взагалі всією україністикою.
Тоді дівчина придбала свою першу автентичну вишиту сорочку, яка поклала початок створення власної колекції одягу.
Вона була з Городнянщини, вишита червоно-чорними нитками виноградом, що досить таки популярно для нашої місцевості. Ця сорочка була додільна, довга, і вона була першою в моїй колекції.
Нині в колекції Уляни 23 сорочки з різних областей України та 5 зібраних строїв. Серед іншого – крайки, сарафани, плахти, прикраси та чимало різних народних цікавинок.
У мене в колекції речі є і кінця 19 століття, є дві сорочки, які мені дістались, можна навіть сказати, з боєм. Я виграла на аукціоні їх.
Найбільше в мене Чернігівщини і Полтавщини, і вони дуже схожі. Схожі орнаментом, і роки це переважно 40-ві, 50-ті.
На зйомку для "Ранку вдома" Уляна вбрала сучасний стрій, пошитий для неї на замовлення за зразками автентичного.
Це тепла юбка, саме шита за прикладами Полтавщини, які збереглися, і навіть в музеї Івана Гончара. Намисто також сучасне, яке притаманне і для Чернігівщини, це біле-червоне. Дукач, бант ніжинський і медальйон – це Охтирська Божа Матір. На голові це хустка, вив'яз. Так вив'язувались молодиці в перший рік шлюбу ще до народження дітей.
Зібрати таку колекцію було непросто, каже Уляна. Щось донатили люди, деякі екземпляри знаходила на етнобазарах, а інколи доводилось купувати на аукціонах за чималі гроші. А щоб впевнитися в автентичності, дівчина вивчала архіви.
Досліджувала я різні підручники, книжки, старі фотографії дуже допомогли. Взагалі, це розповіді старшого покоління про особливості, як ходили їхні мами, бабусі. І потрошку там взяти, там, і вже складалась цілісна картина.
Колекцію Уляна презентувала у місцевих музеях, а ще створила фотопроєкт «Чернігівська спадщина», світлини з якого побачили і за кордоном.
Була виставка в Норвегії. Українська діаспора займалася і запросили мене продемонструвати ці світлини. Там також було продемонстровано в Канаді та Іспанії.
Коли Росія розпочала повномасштабний наступ, Уляна залишила всю колекцію в Чернігові, а сама поїхала у передмістя до батьків. Чоловік дівчини, як і багато друзів, стали на захист батьківщини. Тож у її житті, окрім культурної діяльності, важливе місце посіло волонтерство.
Знайомі просили там зібрати маленькі суми там, на 10 тисяч, 20. Потім це стало більше і більше. Закуповували дрони, допомагали збирати на дрони, на пікапи.
Нині Уляна продовжує поповнювати свою колекцію, організовує збори та розіграші реплік автентичного одягу і в такий спосіб підтримує армію.